Дощ змиє усі сліди. І голос.
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
І дощ змиє
усі сліди.
А ще голосніше.
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Дощ змиє усі сліди. І ви.
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Супер дощ змиє усі сліди. І ця сторона.
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
І разом. Змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. А дощ змиє усі сліди.
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.